Доброго дня.
Ну, власне, щойно ви чули, що думають люди з цього приводу, тобто всі фактично підтримують те, що потрібно, аби штрафували за порушення комендантської години. З вашої точки зору, спершу, чи потрібно вдаватися до таких методів, чи ось ці адміністративні стягнення відповідають, так би мовити, якщо можна порівняти з якимись іншими правопорушеннями, тими самими адміністративними, чи відповідають вони, так би мовити, важкості вчинення правопорушення? Бо здається, що 17 тисяч гривень навіть за керування в стані алкогольному, десь зараз ви якраз нагадаєте, і, можливо, ви ліпше порівняєте, бо я зараз заплутаю і вас, і наших глядачів. Наскільки адекватне це покарання і чи потрібно воно?
Ну, воно співставне з п'яним водінням, так би мовити, ну, але там плюс ще позбавлення права на рік, безумовно. Тому за їзду в нетверезому стані насправді покарання більше. Ну, справа в тому, що це достатньо філософське питання, а наскільки потрібно штрафувати і наскільки це є небезпечним. Тут цікаво і інше. Я впевнений, що до всіх повідомлень про те, що планується лише запровадження штрафів за порушення комендантської години, відсотків 95 українців були впевнені, що відповідальність за такі дії існує. І, відповідно, достатньо дисципліновано, принаймні я перебуваю в місті Києві, тут не є розповсюдженим порушення комендантської години з боку просто громадян, хоча відповідальності насправді от весь час, по суті, не було. Були окремі ініціативи, які пропонували також штрафувати порушників, але вони так і успіхом, відповідно, не дійшли до успіху. Тут це, ймовірно, враховуючи, що разом з народними депутатами це ініціатива Міністерства внутрішніх справ, це скоріше їх реакція на звинувачення з боку окремих журналістів-розслідувачів про роботу відповідних закладів культури і відпочинку, так би мовити, хоча там чи є там культура, не зрозуміло, у відповідно комендантську годину, і це обурило суспільство, а поліцейські, <laughs> власне, розвели руками і кажуть, ну, якби, а що ми могли зробити? По суті, ми могли штрафувати їх за порушення, відповідно, там звукового супроводження вночі відповідних вечірок, а відповідальності за саму роботу якби не передбачено. Тому давайте, щоб ви нас не критикували в майбутньому, ми разом з народними депутатами виступимо з такою законодавчою ініціативою, буде відповідальність, будемо штрафувати вже там по 100 тисяч і більше. Тому, власне, це скоріше реактивна історія, тому що так чи інакше порушення комендантської години не були масовими, але вони були, скажімо так, ну, зрезонували в суспільстві саме на фоні роботи окремих розважальних, передусім, закладів, відповідно, громадського харчування.
Ну, але ж буде йтись не тільки про тих, хто відпочиває там. От в мене була безпосередньо така ситуація, коли приїхали в інше місто і винайняли готель. Але коли до нього прийшли в той готель, так, ми фактично приїхали, В час, коли починається комендантська година, виявилося, ну, там не можна переночувати. Просто це жахіття, і це зовсім не відповідає тому, що було заявлено. І виходить, що ми фактично, ну, мабуть, десь були порушниками комендантської години. Поки відповідальності немає, то можу про це говорити. І, власне, і ми змушені були просто шукати якісь подібні речі. Тобто в такому випадку тоді і я мала би вже сплачувати ось цей штраф, якщо на 10 хвилин десь запізнилася. Можливо, має бути запроваджена теж якась градація про умисність дій, я не знаю, подібні якісь речі. Чи всіх під одну, так би мовити, гребінку, бо бюджету теж потрібні кошти.
Ну, теоретично потім в суді, коли людину будуть притягати до відповідальності, можуть бути встановлені обставини, які виключають протиправність відповідно діяння. От, наприклад, нещодавно один із судів в Україні, він звільнив людину від водіння в нетверезому стані, від відповідальності за таке правопорушення, враховуючи, що була комендантська година, і комусь там стало погано, і швидка не могла доїхати, і він взяв, хоч і перебував у стані сп'яніння, і поїхав у лікарню, потім зупинили, ну і так далі. Тобто суд врахував тут цю ситуацію. Але культури такої, на жаль, у наших правозастосувачів в середньому, в більшості випадків немає, тобто вони досить формально підходять до подібного роду порушень. І, ну, плюс варто сказати, що і наші громадяни зловживають. Власне, якщо логіка така, якщо ви відкриваєте хвіртку цю досить широко і даєте можливість робити винятки, то ці винятки потім дуже швидко стають правилами. Тому наші правоохоронці і суди, в тому числі, вони видають перевагу такому чисто формальному підходу: всіх давайте притягнемо, а там, ну, покараємо там декілька невинуватих. Ну так і буде, тому що, типу, якщо робити винятки, то взагалі норма перестане працювати. Тому більш цікаво, власне, от яким чином наше суспільство, поки закон знаходиться в Верховній Раді України, бо сьогодні навіть у них на сайті тексту немає, є лише релізи і повідомлення про те, про що вони хочуть прийняти закон. Тобто це мова.
Ну, там же суми теж змінювалися неодноразово, там і про 600 тисяч йшлося, тепер зовсім нижче, якщо ми кажемо про бізнес. Ну, те, власне, про що ви кажете, що ще не зрозуміло, чи це все буде, в якому форматі в остаточному навіть приймуть.
Ну, але на сьогодні буде очевидним, що багато хто дізнається про те, що за порушення комендантської години немає відповідальності. Ну, це не ми з вами почали, так би мовити, ми лише знаходимося в цьому контексті, і цікаво, як зреагує наше суспільство. Ну, добре, що вже не літо, мабуть, молодь якби не дуже сильно захоче по ночам зараз прохолодно гуляти. Але це є безпрецедентним випадком, насправді, якщо от не виходити з презумпції недобросовісності наших громадян, а думати, що вони дійсно свідомо виконували вимоги комендантської години, і тоді ми можемо зробити висновок, що в нас суспільство великі молодці, без відповідальності, власне, дотримувалися вимог постанови Кабінету міністрів і годин, які заборонено перебувати на вулиці, що місцевою владою визначається. Тому
А ми вже навчені, мабуть, тим, що в парках не можна було під час ковіду гуляти, що і тому дотримувалися вже безпосередньо і тут. Я ще хочу ось що уточнити Щодо бізнесу самого безпосередньо. Те, що було в Києві, наприклад, це очевидно. Люди заходять, люди виходять під час комендантської години, ну, з відео, щонайменше, яке журналісти оприлюднюють, це помітно і жодним чином правоохоронці на це не реагують. Але я знаю випадки, от, наприклад, у Львові і в Хмельницькому точно є такі закриті клуби, які запустили людей, зачинили, закінчується комендантська година, і тоді, відповідно, можуть виходити їхні клієнти і роз'їжджатися собі по домам чи розходитися, як їм буде завгодно. Ось чи це зараз є порушенням комендантської години, чи буде вже порушенням комендантської години після того, якщо у випадку, звісно, якщо приймуть законодавство. Тому що теж було чимало таких звинувачень, чого вони працюють, чи мають вони на це право, а вони продовжували таке працювати.
Ну, це буде, якщо і у випадку. Сьогодні бізнес, як і насправді громадян, притягають до відповідальності, варто сказати, але по іншим статтям. Якщо про фізичних осіб мова йде, то мова йде про опір працівникам правоохоронних органів. Як правило, так кваліфікують дії, якщо документи не були пред'явлені або там якийсь інший конфлікт стався.
А якщо зачинені, просто зачинені зсередини, але, ну, зрозуміло, що відбувається по звуку, скажімо так, але потрапити не можуть правоохоронці всередину.
Ну, на сьогодні, якщо не можуть потрапити, знову-таки, на доступ до володіння людини або юридичної особи, необхідний дозвіл суду. Не можуть потрапити, немає там шуму, немає, ніхто нікого там не вбиває, немає викликів, то, власне, правоохоронцям там особливо і нема чого робити. Тому і виникає питання, якби, ну, а що відбувається поганого, бо комендантська година, її сенс полягає в тому, щоб, грубо кажучи, диверсанти не бігали по вулицях міст і не, зокрема, здійснювали розвідку різних об'єктів і секретних речей, бо в нас, власне, стан війни. Якщо хтось просто сидить і якби кушає стейки і, відповідно, п'є віскі, якби, чи є в цьому саме по собі проблема, ну, це питання, воно таке достатньо неоднозначне. Бо бізнес, розумієте, у нас держава і бізнес, вони співвідносяться дуже дивно іноді. З одного боку, там Шурма збирає бізнесменів в офісі президента і разом дискутують про те, яким чином будувати вільний ринок. А з іншого, якщо трапляються якісь казуси, от окремі народні депутати і взагалі підхід заборонить, відповідно, поставити в такі рамки, в яких існували ледь не соціалістичні державні підприємства і колгоспи в період, відповідно, Радянського Союзу. Тому потрібно дуже серйозно шукати баланс між оцим суспільним запитом, типу, якщо буде, щоб погано було всім і одразу, або, власне, заборонити в принципі діяльність розважальних закладів і зробити це чесно, або регулювання здійснювати таким чином, щоб з одного боку досягати цілей, які нам необхідні. От якщо комендантська година, вона саме для того, щоб на вулиці нікого не було, і відповідно ми могли, наприклад, там військову техніку переміщувати скритно, от приблизно для цього ж це і робиться, або ловити диверсантів, як це відбувалося на територіях, де відповідно були окупаційні війська і звідки ми їх виганяли. Тому тут от завжди потрібно шукати цей баланс, бо сам підхід, що заборона будь-яка – це добре, і давайте цей бізнес в їжових рукавицях візьмемо і будемо його душити, ну вона неправильна, тому що ми розуміємо, що Таким чином ми будемо, мабуть, на міжнародній допомозі ще десятиліттями перебувати. Нам так чи інакше потрібно запускати власну економіку, і заклади харчування, вони в тому числі є її частиною. Або, знову-таки, давайте скажемо про те, що ми повністю переходимо на там талони на харчування. Це також, ну, якби підхід насправді, бо війна то війна. І будемо всі кошти повністю спрямовувати на фронт. Це потрібно просто чесно вийти і сказати, цього, на жаль, не роблять, намагаються створювати вигляд, що ніби ми живемо з одного боку нормальним життям, а як тільки ці нормальні прояви нормального життя починають ставати публічними, ми кажемо, так наш же воєнний стан. Тобто нам от десь потрібно тут от збалансувати в розумінні соціальному і в розумінні органів держави, якби яким чином ми в загальному сенсі підходимо, і тоді всім буде ясно, чого очікувати від регулювання, чого очікувати кожному громадянину, бізнесмену, закладу харчування, не закладу харчування. Ну, приблизно так нам потрібно дійсно от такі рішення приймати і десь більш відверто і чесно говорити з нашим населенням, з нашою владою з іншого боку.